На Розетка знижки до сорока відсотків на Chivas Regal, Beefeater, Ararat та інші міцні напої.
Трамп іде ва-банк, як пишуть деякі ЗМІ. Від терористичної атаки у Вашингтоні до масових переворотів у міграційній політиці та демонтажу спадщини Байдена. У Сполучених Штатах розгортається політичний шторм після стрілянини у центрі Вашингтона, де були поранені двоє нацгвардійців. Адміністрація Трампа оголосила про повну зупинку розгляду всіх справ про надання притулку. Рішення пролунало різко і безпрецедентно. Фактично країна поставила міграційну систему на паузу, посилаючись на безпеку та необхідність максимальної перевірки кожного іноземця. Ситуацію підживлює сам Трамп, який назвав інцидент терактом і напряму пов'язав його з програмою Байдена щодо евакуації афганців після падіння Кабулу. Стрілець, двадцятидев'ятирічний Рахманулла Лаканвал, афганець, який співпрацював із Ц Р У під час війни і виїхав до Сполучених Штатів у двадцять першому році в межах операції «Аліас Велком». За версією прокуратури Вашингтона, він напав на патруль Нацгвардії. Після смерті двадцятирічної військової Сара Бекстром справа перекваліфікована на вбивство першого ступеня.
Цей епізод миттєво став політичним важелем. Трамп заявив, що всіх афганців Байдена треба перевірити заново, а міграцію з країн, які він називає третім світом, слід перманентно призупинити. Він також пообіцяв позбавити всіх негромадян федеральних виплат і депортувати тих, хто, за його словами, не є чистим активом для Сполучених Штатів. Це вже не риторика, це основа його президентської програми, яку він почав пришвидшено реалізовувати після повернення до Білого дому.
На цьому фоні Трамп розгортає ще одну кампанію проти спадщини Джо Байдена. Президент оголосив, що планує скасувати більшість указів попередника, заявивши, що Байден їх не підписував. Новий наратив Трампа зводиться до того, що нібито документи оформлювалися за допомогою автопена. Це пристрій, який механічно відтворює підпис. Іронія в тому, що автопен використовували всі президенти з двадцятого століття, включно з самим Трампом. Але політична логіка тут проста – делегімітизувати будь-яке рішення Байдена, створивши відчуття узурпації бюрократами, і підготувати юридичне підґрунтя для масового демонтажу попередньої політики.
Паралельно Трамп робить крок, який виглядає радше як жест до латиноамериканських консервативних еліт. Він пообіцяв помилувати колишнього президента Гондурасу Хуана Орландо Ернандеса, засудженого у Сполучених Штатах до сорока п'яти років ув'язнення, за співпрацю з наркокартелями і отриманням багатомільйонних хабарів. Формальна мотивація – жорстко і несправедливо засуджений. Політичний підтекст такий – створити собі лояльність серед тих, хто хоче повернення консервативних лідерів у Центральній Америці.
Усе це складається в одну лінію. Трамп закручує гайки на кордоні, атакує легітимність попередньої влади, розширює власні інструменти впливу і працює на групи, здатні зміцнити його позиції всередині країни та за її межами. Стрілянина в центрі Вашингтона стала тригером, який дозволив розгорнути повномасштабну політичну операцію, давно готову в шухлядах його радників.
Головний тренд тут – це різке, агресивне переформатування американської державної політики. Зупинка притулків, спроба ревізії афганської евакуації, кампанія проти автопена, демонтаж указів Байдена, помилування союзників за кордоном. Усе це лягає в фундамент програми Трампа, яка побудована не на модернізації, а на реванші та перегляді всього, що було зроблено попередньою адміністрацією. Отже, у Сполучених Штатах формується нова політична реальність, де поодинока трагедія моментально перетворюється на важіль для масштабних системних рішень. Трамп використовує будь-яку кризу, щоб закріпити свій курс на контроль над міграцією, руйнацію спадщини Байдена і розширення президентських повноважень. Це не хаотичні кроки, це цілісна стратегія, яка вибудовує нове обличчя американської влади, жорсткіше, пряміше і значно менш передбачувано. І про це пишуть наші західні колеги. Дуже добре, що вони про це пишуть. Забули тільки додати ще і е, тягу Трампа к збагаченню за рахунок якраз таки того, що він обіймає е, позицію президента і штучно може створювати кризи, казати своїм синам, що придбати, а що продати, і таким чином збагачуватися і забезпечувати е, життя своєму потомству на, та навіть не на десятиріччя, а на століття вперед. Але е, так далеко, напевно, Трамп не думає. Це просто рефлекторне збагачення людини, яка все життя була бізнесменом і яка дірвалася до влади. Питання тільки в тому, як швидко інституції вже почнуть працювати, такі е, круті, хороші, хвалебні інституції, на які ми повинні рівнятися, чомусь в самих Сполучених Штатах не завжди працюють. Хоча е, щодо України є постійна критика, що у нас якісь інституції не такі.
І це правда. Але Сполучені Штати, а що з вашими інституціями? Вони працюють? Давайте залишимо просто це питання в повітрі, нехай трошки повисить.